Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Дуже багато українців має повне законне право на ряд соціальних допомог, але дуже часто не користуються цим, бо просто вони навіть не здогадуються, що вони мають на то право. Е, як приклад, да, моє одне з попередніх відео, де я розповідав, які люди мають право оформити і соціальну допомогу, і пенсію одночасно, тому що по закону людина має отримувати щось одне. Але є ряд випадків, виключень, коли людина може отримувати відразу дві виплати. І вже є позитивні відгуки, що люди пішли і оформили. А до цього вони навіть не здогадувались, вони отримали або то, або то. Тоді пішли, оформили і зараз отримують дві. Тож, сьогодні хочу розповісти вам, виписав увесь список на двох сторінках, бачимо багато-багато пунктів, тобто, значить, і багато-багато людей, які мають право на отримання соціальної допомоги. Для того, щоб ви знали свої права, свої виплати і користувалися цим. Тож, давайте, що таке е, ця соціальна допомога, кому вона платиться, і конкретно по категоріям, хто має право на її оформлення. Державні соціальні виплати – це система грошової допомоги, яка надає держава певним категоріям населення, які потребують підтримки. Їхня мета – забезпечити мінімальний рівень життя для тих, хто не може самостійно його підтримувати через певні обставини. Тобто, щоб покращити життя населення, щоб забезпечити рівень якийсь цього життя, держава робить доплати. Зараз у нас нелегкий час, дуже багато людей дуже сильно потребують цих виплат, доплат і допомоги від держави. Тож, всі види соціальних виплат в Україні розбираємо. Соціальна допомога в Україні виплачується широкому колу осіб, які потребують, перебувають у складних обставинах. Види соціальних допомог. У зв'язку з вагітністю та пологами, малозабезпеченим сім'ям, це тобто я зараз перераховую всіх, хто має право отримати. Допомога особам, які не мають права на пенсію, це тобто які досягли віку, але там не вистачає стажу або ще якісь обставини, так. Людям з інвалідністю та допомога на догляд. От про догляд запам'ятайте, ми про то говорили, зараз ще раз повторюсь. На дітей, над яким встановлено опіку чи піклування, на дітей одиноким матерям.
татусям, так, під час усиновлення, тимчасова державна допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості отримати дитину або місце переживання, проживання їх невідоме. Людям з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, допомога при народженні дитини і багатодітним сім'ям. Соціальні виплати хто може отримати? Зараз по них вже більш детально і більш розширено. Ну, давайте такої, знаєте, самої широкої категорії, бо всі інші категорії це у зв'язку з чимось, а от сама широка – це малозабезпечені. Тобто це не повинно бути ніяких більше факторів. Да? Виплати малозабезпеченим надаються сім'ям, чий середньомісячний сукупний дохід нижчий за прожитковий мінімум. Сума залежить від членів сім'ї та їхнього віку і е, оцього сукупного доходу сім'ї. Допомога на дітей, тобто з малозабезпеченими, якщо додати, ну, наприклад, працює лише чоловік, там ще проживає дружина, діти і всі інші. Якщо їх додати всі і поділити дохід чоловіка на їх всіх, якщо виходить менше прожиткового мінімуму, ви маєте повне право йти і писати заяву на отримання соціальної допомоги. Далі, допомоги на дітей надаються. Дуже багатьох людей є діти, от, щоб знати, коли от, отримувати допомогу. Одиноким матерям, багатодітним сім'ям, я отримую таку, сім'ям, які виховують дітей з інвалідністю, сім'ям, де одинок, один із батьків не працює з поважної причини. Тобто просто не працює, не рахується. А не працює, тому що сидить там в декреті ще, так? Або не працює, тому що має інвалідність, або не працює, бо щось ще, ну, дуже багато поважних причин може бути. От ті люди мають право писати. Сума виплат залежить від віку дитини та, я, та наявності інших підстав для її отримання. Далі, виплати, які призначаються з особам з інвалідністю першої, другої та третьої групи. Е, сума залежить від групи інвалідності та віку особи. По групам інвалідності і по вікові я вже робив окреме відео. Е, можна по, бо це було десь роки два назад, можна зараз більш конкретно, якщо потрібно, напишіть в коментарях, вже з новими цифрами, з новим прожитковим мінімумом, з новою мінімальною зарплатою, тобто підставляючи нові цифри. Якщо то потрібно, напишіть в коментарях, зробимо, є детальна інформація. Так, далі, допомога також призначається непрацездатним громадянам, які не мають права на пенсію. Розмір залежить, розмір виплати залежить від віку е, та наявності інших підстав для їх отримання. Тобто е, Якщо ви пішли на пенсію, але не маєте права, зазвичай призначається е, мінімальний прожитковий мінімум для непрацездатних – дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Базова соціальна допомога має змінити цей підхід. До речі, оці всі категорії, які я перерахував, крім людей з інвалідністю і пенсіонерів, тому що люди з інвалідністю і пенсіонери з першого жовтня, а всі інші категорії з першого липня можуть вже спробувати таке поняття, як базову соціальну допомогу. Вона е, в рази більша, ніж просто соціальна допомога, але якщо все додавати, віднімати, то треба рахувати по кожному окремо, бо бува, можуть бути такі ситуації, коли базова соціальна допомога, яка складає чотири з половиною тисячі, в результаті вийде менше, ніж звичайна соціальна допомога. Тому там є і дві заяви. Попередня заява і вже остаточна заява. І подивіться попереднє відео, все детально там розповів. Відео доволі важке. По коментарях побачив, що багато людей з ним не розібрались, тому що там чотири сторінки тексту з нормативними документами. Кому дають, як дають. От я з сорока сторінок вибрав чотири головних, дав, але це ще важко для розуміння. Постараюсь розбити те відео на якихось дві частини і більш детально роз'яснити. Не знаю, поки що думаю, як то доступніше донести. Ще раз перечитаю тих сорок сторінок, щоб краще ще вибрати для вас. Тому е, з першого липня очікуємо таке поняття, як базову соціальну допомогу, яка зачіпить усі ці категорії, про які я зараз читаю, але буде в рази більшою, ніж звичайна. В рази більшою за умови, що у вас нема іншого якогось доходу. Якщо є якийсь інший дохід, то може бути протилежна ситуація. Тому потрібно рахувати і спочатку писати першу заяву на прорахунок, і якщо вже буде більше, потім писати другу заяву. Виплати при народженні малюка може отримати один із батьків або опікун, який постійно мешкає з новонародженим. Допомога ділиться на декілька частин, а загальна її сума становить сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень. З них десять тисяч триста двадцять відразу виплачується, а інша по вісімдесят шість гривень щомісячно. Е, соціальні виплати в Україні у зв'язку з вагітністю та пологами. Допомога у зв'язку з вагітністю та пологами в Україні призначається застрахованим особам, це ті люди, які працюють по договору, або є ФОПи, або ну, за них сплачується Є С В. Незастраховані особи, такі як студентки, аспірантки, деякі інші категорії, і жінки, які не працюють, тому що кожній з цих категорій різні виплати. Розмір допомоги застрахованим особам сто відсотків середньої заробітної плати протягом усього періоду відпустки.
у зв'язку з вагітністю та пологами. сімдесят днів до пологів і п'ятдесят шість днів після них. У разі складних пологів або народження двох і більше дітей цей термін становить не п'ятдесят шість, а сімдесят днів після них. сто відсотків середньої заробітної плати по Україні наразі це там е, майже дев'ятнадцять тисяч. То це, ну, це вже не вісімсот п'ятдесят шість гривень точно, да, там вісімсот шістдесят. Незастрахованим особам надається компенсація в розмірі двадцять п'ять відсотків прожиткового мінімуму для працездатних осіб на весь період у зв'язку з, від, з вагітністю та пологами. двадцять п'ять відсотків це тих самих вісімсот шістдесят гривень щомісячно, тому що не від зарплати, а від прожиткового. Тому суми доволі для незастрахованих осіб, тобто для тих е, матерів, які йдуть в декрет не з роботи, а, ну, ніде не працювали, але йдуть в декрет, да, то їм виплати набагато менші, якщо ще дадуть, там потрібно, щоб і чоловік працював, ну, коротше, цілий ряд додаткових вимог. Тож, я прочитав, ви, е, якщо знайшли свою категорію, маєте повне право піти написати допомогу, е, ну, заяву на отримання допомоги з першого липня. Все може змінитися в плані збільшення цієї допомоги до чотирьох з половиною тисяч на кожного члена сім'ї. Тобто спочатку чотири з половиною тисячі, на наступного сімдесят відсотків, це вже там менша сума, да, триста п'ятдесят, а на дітей до вісімнадцяти років також по чотири з половиною тисячі, це я про базову соціальну допомогу. Тож, надалі вас інформую, розповідаю. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.